Пречудового, світлого дня понеділка. Вітає вас Виноградівщина, мій рідний край. Там на фоні десь Чорна гора. Ну як гора, то Виноградів. Ми раніше назвали її горою, а виявляється, порівняно з Карпатами, то пагорб, ну, але не буде гора. Сьогодні поділюся з вами таким словом, дуже файним, підбадьорливим. Я думаю, що у багато кого з вас виникало таке питання, коли ви молитеся, особливо коли вже більш тривалий час є у молитві, і коли молитва не вислухана. Буває, правда, то ти молишся, молишся, а враження, що немає ніякої реакції, немає ніякої відповіді на твою молитву. Ми тепер були на реколекціях і відкрили для себе чудове просто слово із 10 глави пророка Даниїла. Даниїла 10:12. Даниїл каже, бачив видіння, з'явився йому ангел і говорить таку річ. Не бійся, Даниїле, з першого дня, як ти прихилив свій розум, щоб зрозуміти, щоб підкоритися Богу твоєму, слова твої почуто, і я прийшов завдяки словам твоїм. Але князь Перського царства, тобто диявол, котрий тоді панував над Перським царством, чинив мені опір 21 день. Тоді Михаїл, то архангел Михаїл, очільник, один із головних князів, прийшов мені на допомогу, бо мене було там затримано з царем Персії. Тепер я прийшов пояснити тобі, що станеться з твоїм народом у майбутньому, бо з'ява стосується останніх часів. Уявляєте? Тобто з першого дня, Даниле, коли ти лише свій розум звернув, ти ще, може, навіть і молитися не почав. Ти ще, може, і не розпочав звернення до Бога, твою молитву вже почуто. І я пішов був одразу. Господь мені дав завдання, дав мені послання, і я прийшов одразу. Але уявляєте, демон перський, головний, і на чолі, напевно, зі своїми колегами, не давали йому дойти до нього 21 день, поки архангел Гавриїл не подзвонив Михаїлу, а Михаїл лідер, очільник війська небесного, допоміг йому добитися. Мене так вразила ця думка, це так чудово показує, насправді є цілий ряд причин, є купа причин, чому ми не чуємо одразу відповіді на молитву. Але це одна з них. Слухайте, виявляється, не все так легко у духовному світі і не все так просто. Так, Господь не потребує воювати з дияволом. Бог не воює з демонами. Але з демонами воюють ангели добрі, ангели світла.
І тому є різні причини, одну з яких ми тільки що почули, чому може бути твоя молитва не вислухана. Або чому вона вислухана, але ти ще не маєш відповіді. Бо йде боротьба, уявляєте? За тебе, коли ти з Богом у мирі, коли ти з ним будуєш стосунки, за тебе йде битва, боротьба увесь час. І тому не все у боротьбі можеш почути одразу відповідь від Бога. Ми недавно з моїм другом говорили про війну, і він каже, на війні є одна з найбільших проблем – це комунікація. Навіть коли є хороші рації, добрі телефони, все рівно дуже швидко може піти наказ, а піти неправильна реакція на наказ. Або навпаки, відповідь, що ми цей наказ тепер втілити не можемо, а вони кажуть, давайте йдіть, бо ми ж вам дали наказ. І ця відсутність комунікації часто призводить до катастрофи, до серйозних втрат. І тому треба зрозуміти, товариство, ми тепер лише трошки пережили війни, трохи більше року, і ми знаємо, яке це жахіття. Люди мруть. А уявіть собі, що війна з дияволом вже йде тисячоліттями. Уявляєте? Тисячі років вже просто полки демонські б'ються з ангелами, ангели з ними. Так вони переможені. Так Христос зламав силу гріха і силу смерті. Але вони ще мають владу. Їм ще допущено господарювати. Тому не опускаємо руки, якщо молитва не вислухана. Не опускаємо руки, якщо є у вас якісь прохання, і ви бачите, що немає на них відповіді, немає реакції. Напевно, відповідь у Бога вже якось є. Просто так чи інакше, ви бачите, вона ще до нас не дійшла. Про що підтверджує Даниїла 10:12. Давайте напишіть у коментарях домашнє завдання. Напишіть якусь молитву, яку ви зверталися вже до Бога, а вона по сьогодні ви ще не отримали відповідь про неї. Напишіть. І я помолюся, надіюся, помоляться ті, хто також буде лайки ставити, для того, аби ми ще більше включалися в таку боротьбу молитовну. Один якийсь намір, один намір, який ви вже довший час просите у Бога і не відчуваєте відповіді, не чуєте відповіді. Напишіть просто: я прошу у Бога ось це і це, і по сьогодні він мені не відповів. То будемо за це молитися також і ми до цієї боротьби приєднаємося, щоб відповідь наблизилася. Борімося разом, очікуємо, опираємося також і на сили ангельські, які за нас борються. Дякуємо Богові за те, що так дивно організував і так зважає на нашу свобідну волю. Молімося і не опускаємо руки, коли одразу не чуємо відповіді. Майтеся файно, мир вам!